У вас великий кардан і вам не вистачає місця. Тоді вам до нас, ми вам щось порадимо. Дивіться, друзяки. Ось такий гідроцилінчик, газон чотирьохштоковий. Влізе. Тут скільки? 260, да, міліметрів? Від центра бугеля до верха. 260 міліметрів. Чотирьохштоковий газончик. Ось клієнт звернувся. В чому суть питання? В нього є прицеп, але він з завода конструктивно на двох гідроциліндрах. Тобто вони одночасно мають підіймати, але щось там в одному заклинило і кузов повело. Він каже: "Не хочу так ризикувати. Треба один нормальний поставити з запасом, щоб підкузовний був. Будь ласочка. Але ж там було питання, що дуже мало місця. Ну от, є. Ми йому, дивіться, його скомпонували, такі втулочки зробили. Площадочка. Це просто, ну, бомбіто. Так що замовляйте. Куди ще їх можна?
Також їх можна приміняти на малотонажних автомобілях, типа Газель, Мерседес, там, Івеко, ну будь-які, які з бортового перероблюються на самосвали.
Ну. Да, ті, хто кулібінчають, то тоді вам до нас. Ми вам допоможемо і підскажемо.